Всім привіт. Короче, 260 чуть підзавис у нас був. Послали ми шатунчики на промотор. От, вони приїхали з промотора. Я їх переміряв. Ну, зараз приложу відео. Так, прийшли шатунчики з одної известної фірми. Промотор називається. Ну і зараз перевіримо їх на соосность, короче, цієї плоскості з цією плоскостю. Ще виставили ось нолик. Ну там соточка плюса показує. Розворачуємо четвертий шатунчик. Розворачуємо. Тут упорчик у нас. Заїжджаємо. 6 соток минуса. Берем следующий. 5. Ставим сюда. Легенько все вкачаем, він сам стоїть. Плюс 5. Ну, все, сам стоїть. Плюс 5. Мінус 5. Ну, все. Нічого, нічого не придумаю. Берем следующий. Первый. Уперли в цю. Заїжджаємо. Нолик. Заезжаем другой стороной. Ну, 7. 7 соток. Берем двоечку. Двоечку берем. Заезжаем. Ну, минус 3. Мінус 10. Це у нас означає, що він чуть по висоті коротший. Ну то вже там та висота вже ролі не грає. Так, беремо, що тут у нас? Третій. Заїжджаємо. Плюс 25. По висоті ось, якщо піднімаю, то вищий на 2,5 десятки. 25. Ну таке, можна закрити глаза, ну 2,5 десятки це вже так критично.
Ну, тут він даже самий, самий рівний получився. Три сотки перекоса. 22 зараз і 25 з другої сторони. Самий почти чіткий шатун, ну вищий. Ще один. Шостий. Мінус 15. І з тим шатуном предыдущим. Ну, пів міліметра почти разниця. Пів міліметра це пів кіла на степені сжатия. 15. Ну, цей теж, кстати, ось один із рівних шатунів. 15. І 15. Це самий рівний шатун, бля. І приложу акт виконаних робіт з їхніми розмірами. Один. І потім приложу ще один акт виконаних робіт, де вони другий раз переміряли. От, і вони сказали, що по їхній технології все чотенько, вони нічим не можуть допомогти, що я винуватий в цьому сам, бо я запресував сам втулки. Вісячок тут, що ми поки фільтр тільки поміняли, сюди зробили такий увесистий. Бо ця дроч, ну, маленька. Діло не в тому. Заставили вони мене, коротше, зробити собі приспособу і запустити школьний станок на цій подачі. Ми, коротше, різали шатуни. Там індикатором я сміщав трошки тут, щоб у мене вийшла висота. Ну і зараз подивимося, що у нас вийшло. Думаю, саме інтересне буде видно. От. Стоїть у нас тут перший шатунчик. Я так присяду. Перший шатунчик. От, і ось ми. Ну, сотка. Нолик, сотка. Плюса. Розвертаємо. Палець, кстати, класно получився. Легенько і такий манюсенький люфток для масла. Саме то буде. Ну і ось нолик. Сотка плюса. Там уже, я думаю, що Для наших потреб буде саме то. При замірі получився один шатун мінус 15 соток, один шатун плюс 4 десятки. Оцей ось шатун був плюс 4 десятки. Я смістив, ну, виставив одну дистанцію, то що я вам ставлю сюди кусочок відео, як міняє висота в десятках, там пів міліметра, як міняється степень сжатия в калькуляторі.
Так, зайшов я тут в калькулятор. Ну, не будемо про сам калькулятор, короче. У нас є ход поршня 120. Це длина шатуна 230. Ну, це міжцентрове. Ну, воно нам як не надо. Діаметр є. І недоход поршня до верхньої мертвої точки. Ну, до головки, вернее. Не до верхньої мертвої точки, а до головки. От, у нас об'єм камери 55. Об'єм прокладки я поставив на 0, просто использую, ну, недоход оцей вместо об'єму прокладки, щоб не считати його. І добавив 2 кубика на головку. У нас виходить ось об'єм циліндрів. Це якесь непонятне число для нас. І степень сжатия така. От. Це з учетом того, що у нас прокладка, у нас десь 0,5 буде виходить поршень, а прокладка товщиною 1,5. От. Зараз ми убираємо 0,5, чи це 1, ну, 0,5 убираємо, оставляємо одиничку. Це 5 десяток ми убрали. Убрали 5 десяток, і у нас степень сжатия 18,5. От, і якщо б у нас був, поставили ми ті шатуни, то у нас би получилося на одному степень сжатия була би 17, а на одному була би 18, а на чотирьох була б десь там посерединки. Я думаю, що для роботи движка це, ну, не дуже прикольно. <clears throat> У Євро 0 отут 60 кубиків. 60 кубиків у Євро 0. І в нього при недоході міліметр <clears throat> степень сжатия 16,95. А если мы туда поставим прокладочку 2 миллиметра, поставим 2 миллиметра, ну, на миллиметр товщу, то у нас получается 15,8. А то ми хочемо його в мороз завести, а він не заводиться. Ну, якось так.
Ну, тут ось дві недохода. Да, вроде дві.
Дві не дохода. Беремо следующий. Тут щось 4 не дохода. Один, да, трошки получився щось десь неудачненько. Ну, тут 0, одну не дохода. Це самий кривий шатун получився. Нолик. Нолик. Вот там сотка. Вполне устраивает. Просто офігенно. Як на мене. Напишіть у коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Сотка. Десь не це. Не попав щось. Ну, сотку не дохода. Я думаю, там плюс-мінус сотка. Ще 2-3. Книжка пише до 4 соток. Так, тут що у нас? 3 недохода. Щось качається так інтересно. Так, нолик. Ну, сотку не дохода. А тут а скільки не дохода, щось там попало. Ну і тут сотку не дохода. Ставимо лайкосик за шатунчики. Так що такі пірожки получилися з промотором. Гроші вони не вернули, втулки не вернули. Я думаю, що ну, Якось так. Сейчас ждем шатунчики на МАЗ сделаем. Я сьогодні переміряв одним шатуном колінвал, бо він шліфований. Отакі вилята получилися. 35, 32, 35, 35, 32 і 37. Ну, там плюс-мінус шатун не зажимався. Я думаю, що ну, практически колінвал в ідеалі. Ровненький. Осталося пов'язати поршня.
Під 40-й палець. Андрюха топлівну прислав. Головки в полтавському промоторі були зроблені. Ну, на 5 з плюсом. Ну, чо Київ, вторе відділення? Не знаю. Вторий цех. Там вроді крутий цех. Люди вставили чи купили станки за кучу бабок. Ну реально, там мільйон 200, я дивився, станок стоїть для шатунів. І вони не хочуть заробляти людям гроші, короче. Якось так. Тут я нарізав сам. Сальники держать. Там болото, мабуть, держить. Вакуум-тестером міряв. Всі діла. Все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Цех номер 2, дізлайк.